Січень-лютий дві тисячі чотирнадцятого року. На площі перед Полтавською обласною адміністрацією мітинги Євромайдану. Мирно вимагали відставки керівництва області. Жодних результатів це не дало. Зважилися на штурм.
Це була площа для віча, тут стояли бочки, біля яких люди грілися під час цього віча. Тобто ми зараз стоїмо саме на цьому місці. Це от центральні двері, фактично через які ми входили. Тут були такі понад три метри великі барикади з мішків, тут шини викладені були. Тобто фактично це був такий форпост оборони майданівців.
Самооборонівця Романа Чабановського тоді звинуватили у захопленні адмінбудівлі та спробі державного перевороту. На нього одягли електронний браслет.
І побачили таку картину, як цих два слідчих, там два брата-близнюки були такі в, в міліції, які вели мою справу, і вони стоять перед моїм судом на колінах буквально і мою справу зшивають. Реально голка, білі нитки, вони її зшивають тут же ж на коліні, прямо перед судом, за п'ять хвилин вже до суду. Та суддя, яка приймала це рішення, і ті слідчі, які вели цю справу, досі всі на своїх місцях.
Після перемоги Революції Гідності підозру зняли, і Роман повернувся до будівлі обласної ради, де вже облаштували штаб самооборони.
Вже обласна адміністрація стала тим епіцентром е- організації і волонтерського руху, і фактично протистояння оцій «руській весні», які тоді називали, адже неодноразово були е- вкиди інформації, що ось до нас їде оплот, ось до нас їдуть російські найманці, які будуть тут в Полтаві проводити, створювати Полтавську Народну Республіку.
Та на думку Романа, саме тоді полтавці заблокували у себе «русскую весну».
І саме в цьому велику роль грав кожен мешканець Полтави. І він розумів, що сьогодні він на цьому мітингу проти «руської весни» невеличкий такий солдат на цьому полі бою, який тут всередині.
Зараз люди налаштовані більш рішуче. Це Роман Чабановський стверджує вже як обраний місцевий депутат. Переконаний, можливості навіть для повзучого реваншу проросійських сил у місті немає.
Ми маємо таку націю, яка вміє згуртовуватися. Ми маємо тих самих лідерів нації, знаєте, це ті самі звичайні волонтери, звичайні вояки, звичайні люди, які розуміють, що вони захищають свою землю і вони роблять все для того, для захисту своєї землі. Якщо в нас є такі лідери нації, то значить ми зможемо протистояти агресії однозначно.
Есміра та Олег Інзик, Полтава. Ми разом.